Блукаю мереживом вулиць осіннього сну. Незнайоме місто в тумані. Лімінальний простір. Притуляюсь до стіни, за нею сплять фараони. Я не маю мети, але маю відчуття, що поруч є щось, що більше за мене. Білий кіт, повільні кроки, веде мене до дверей і зникає. Піднімаюсь сходами до гори, стіни вкриті фресками. Ось човен у темній ріці. Боги і демони кладуть чиєсь серце на терези. Вихід на дах цієї багатоповерхівки стережуть намальовані вартові. Проходжу повз них, відчиняю двері в небо. Порожній будинок, мов лайнер, пливе над містами крізь мовчання радіоефірів, крізь темну ніч душі. По карнизу блукає привид напівпрозорий із місячного світла. Заложена душа застрягла між світами так само, як і я. Це наш дім, він віддаляється від землі. Телевізори в безлюдних квартирах ловлять космічний шум, посуд на порожніх кухнях розповідає, що тут було до мене. Зі сторінок сімейних альбомів дивляться незнайомі люди, вони святкували якісь свята і вболівали за якусь футбольну команду. Тепер просто мовчать. Невідомо, що буде далі, але добре відомо, що завтрашній день не принесе нічого, чого би я ще тут не бачив. Годинники зупинились і направили свої стрілки на мене. Привид блукає поруч, вона дзеркало, в яке я все ж таки наважився глянути. І там музична скринька, залишена у ванній. Там пам'ять про останню зустріч. Там тиша, у якій сплять фараони. Я так довго чекав, що звідти покличуть по імені. Вслухався так уважно, так уважно і так довго, поки не почув спів пташок. Потім почув власне дихання, відчув кінчики пальців і відкрив очі. За вікном були дерева, будинок стояв на краю лісу. Я відкрив двері, до яких мене привів кіт.
Я ступив босоніж на траву, і життя торкнулося мене.